У перші дні осінніх канікул у дитячій юнацько-спортивній школі «Юність» проведено чемпіонат загальнофізичної підготовки вихованців відділення плавання. Тренування плавців не призупиняється навіть у період ремонту басейну спортивної школи.
Несмотря на то, что у нас идет ремонт бассейна, мы проводим тренировки сейчас в спортивном зале, то есть на суше, в тренажерном зале. Охватываем все спецупражнения и общую физическую подготовку, которая нам необходима также и на воде.
Саме результат тренувань у спортивному залі і показують традиційні змагання з загальнофізичної підготовки вихованців відділення плавання ДЮСШ «Юність», які проходили у три етапи для різних вікових категорій плавців. У вівторок рівень своєї підготовки демонстрували найстарші спортсмени. До програми п'ятиборства увійшли і біг на 30 метрів, стрибки у довжину з місця, вправи на прес за 30 секунд та підтягування на поперечині для юнаків, вправи на гнучкість, стоячи на гімнастичній лавці для дівчат.
Прежде всего для детей это такой организационный момент, это в то же время праздник, потому что здесь они доказывают, как они уже вот полтора месяца тренировались, какие они для себя и личные рекорды ставят.
Якщо, от, наприклад, не будеш бігати, то в тебе не буде виносливості, і ти не зможеш пропливсти більше 100 метрів, як на змаганнях дають навіть і 600, і 700 метрів.
З нового року плавці почнуть тренування у капітально відремонтованому плавальному басейні ДЮСШ «Юність». Наприкінці жовтня тренування розпочнуться у басейні 4-го ліцею.
Мы надеемся, что все группы нашей и начальной подготовки, и предварительной базовой подготовки будут проводить там тренировки.
Сумую за басейном і за своєю шапочкою. Ремонт закінчить, буде в нашому басейні дуже гарно.